Російські окупанти пізно ввечері атакували Київ дронами. З'явилися нові кадри наслідків атаки. Про це повідомляє Київська міська військова адміністрація. Внаслідок падіння уламків у Дніпровському районі була пошкоджена будівля поліклініки. Є постраждалий. Раніше Київська міська військова адміністрація повідомляла, що у лікарні була пожежа. Ситуація не унікальна для Києва, так би мовити, тому що атаки, звісно, за останні дні ми переживали атаки по цілій Україні, і велика, безпрецедентно, ну, мабуть, так, одна із найбільших атак, яка відбувалася на, е, в масштабах цілої України е, в, ракетами і безпілотниками в ніч і вранці на двадцять восьме число, має свої наслідки, зокрема в енергетиці, але росіяни не збавляють обертів і далі атакують, зокрема, і Київ. Отже, більше зможемо дізнатися про наслідки атаки у речника Київської міської військової адміністрації Михайла Шаманова. Пане Михайле, я вас вітаю в ефірі. Розкажіть, будь ласка, про е, наслідки ось цього удару. Е, чули кияни роботу е, сил П П О для того, аби захищати, і безпілотники чули, і аби захистити київське небо. І от бачили повідомлення, що такий медичний заклад один постраждав. Що це, чи сильно, які результати, чи вдасться допомогти відремонтувати швидко, аби він далі міг продовжувати надавати свої послуги?
Ну, наскільки швидко вдасться відремонтувати, важко сказати. Я думаю, що це буде працювати там. Там вже зараз працює комісія, яка буде розбиратися, як швидко і за які кошти це буде відремонтовано. А взагалі-то там впав шахед, тобто уламки шахеда, плюс сталася детонація перед самим медичним закладом, внаслідок чого постраждав сам медичний заклад, вікна повибивало там поруч в будинках також повибивало вікна. Сталася пожежа, всі екстрені служби виїхали на місце, пожежу ліквідували. Відповідно, постраждало двоє людей. Це охоронець самого медичного закладу. Він отримав контузію і перелам стегна, і також постраждала, ну, його шпиталізували. І постраждала ще жінка похилого віку, гостра реакція на стрес, їй надали допомогу на місці.
Угу. Пане Михайле, скажіть, будь ласка, росіяни якось, ну, змінюють тактику траси прольоту своїх шахедів? Зрозуміло, що вочевидь, там не над кожним районом можна збивати, не над кожним районом українські військові збивають. Вочевидь, є якісь зони, де просто легше працювати, зони там лісопарків, зони з меншою кількістю житлової забудови і так далі. Але бачачи, якою дедалі більш ну, терористичною стає тактика росіян, вочевидь, вони намагаються якось прокладати саме на житло, над житловою забудовою ось ці маршрути.
Ну, якщо аналізувати, наприклад, атаки в жовтні, то ми спостерігали, що, наприклад, дуже на низьких висотах йшли, заходили на столицю шахеди, тобто вони заходили і поодинокі, були шахеди і групами заходили, потім розділялися на різні цілі, але, тобто, наприклад, вони могли заходити на висоті понад кілометр, а потім знижуватися до кількох десятків метрів. Тобто, ну і відповідно це небезпека для мешканців верхніх поверхів, тому що, як ми бачимо і, і бачили це в жовтні, якраз уламки шахедів падали якраз на верхні поверхи, і там ставалися пожежі і страждали люди. Ну і таким чином, звичайно, що вони постійно змінюють маршрути, тобто шахеди, на жаль, це не маршрутні таксі, які ходять постійно одними тими самими маршрутами, намагаються змінювати маршрути, намагаються змінювати висоти. Групами або поодинокі шахеди заходять на столицю з різних напрямків, намагаються виснажити сили і засоби протиповітряної оборони. Причому неодноразово вже експерти казали, що частина цих дронів – це фальш-цілі, тобто хибні цілі, за допомогою яких намагаються, ну, гербери ті самі, тобто вони з пенопласту і фанери створені, але все одно це на локаторах, на, на тобто це локаційні цілі, по яким також треба працювати, бо заздалегідь ніхто ж не знає, є там бойова частина чи ні.
Угу.
І, відповідно, також працюють по ним мобільні групи, зокрема, намагаються, тобто через різні маршрути, вони намагаються, щоб мобільні групи зсунулись, таким чином звільнити для наступних шахедів певні коридори.
Угу. Пане Михайле.
Але поки що це. Тобто, звичайно, що шахеди, взагалі будь-які дрони намагаються збити там, де, власне, це може не потрапляти до житлових масивів, але не завжди це вдається.
Угу. Пане Михайле, росіяни зі своїми анонсами ударів новітньою якоюсь зброєю намагаються, вочевидь, дуже сильно вплинути, розхитати нерви українців загалом. І тут, ну, важливе таке точне, вчасне інформування про заходи безпеки і так далі на рівні Києва. Які рекомендації, скажімо так, для громадян в контексті ось таких погроз, ударів «Орешником»?
Ну, в будь-якому разі, да, ми чули вчорашні погрози, але це ж не перші погрози від рашистів, і ми прекрасно розуміємо, що в будь-якому разі будь-який оголошений сигнал повітряної тривоги – це потенційна небезпека для життя і здоров'я людей.
Крім того, в деяких мобільних додатках є підвищена небезпека, тобто додатковий сигнал. Ми прекрасно розуміємо, що, можливо, на жаль, люди починають звикати, що тривога може тривати по вісім, по дев'ять, по дванадцять годин. І, відповідно, якщо люди читають телеграм-канали, шахед залітає там зовсім в іншому районі, є сподівання, що його зіб'ють. Але так чи інакше є ще додатковий сигнал, який нагадує про небезпеку. Тобто це означає, що або там ракета залітає, або шахед залітає саме в ваш район. Тому, звичайно, що обов'язково радимо спускатися в укриття, якщо немає такої можливості, дотримуватися правила двох стін, у будь-якому разі відходити від вікон. І завжди повітряні сили, і ми в телеграм-каналах, і моніторингові канали обов'язково попереджають, який тип загрози існує.
Угу.
Тобто, якщо це шахеди, ми пишемо, що це шахеди, якщо балістична загроза, відповідно, у вас набагато менше часу спуститися в укриття, або крилаті ракети. Тобто, якщо, наприклад, вилетіли стратегічні бомбардувальники, відповідно, і повітряні сили, і ми попереджаємо, що, відповідно, існує небезпека, існує загроза пусків стратегічних бомбардувальників, крилатих ракет Х сто один або п'ятдесят п'ять.
Угу. Угу. Дякую дуже, пане Михайло, за роз'яснення. Михайло Шаманов на прямому зв'язку зі студією Апостроф T V.